Вітання, глядачі, гості каналу, підписники. Розпочинаю свій репортаж свого виноградника. Сьогодні двадцять восьме вересня. двадцять восьме вересня. Початок такої золотої осені. Пройдуся по винограднику і поділюсь з вами думками на рахунок цього сезону. Що вийшло, що не вийшло, що мене порадувало, що розчарувало. В принципі, нічого так особливо і не змінилося в моїх планах щодо зменшення кількості столових сортів і приділення максимальної уваги технічним. До речі, технарі мене в цьому році дуже сильно порадували. Тільки один з двадцяти видів, які в мене є, набрав менше двадцяти, двадцяти відсотків цукру по брікс. двадцяти брікс цукру, ну ви поняли. двадцять відсотків цукру. Всі решта набрали більше. Це при тому, що вони другий, третій рік, і деякі з них були сигналками. Грона маленькі, але вони дуже гарно себе показали. Натомість, натомість е- столові сорти мали три обробки, деякі навіть чотири, і вони все рівно хапанули оїдіум, причому жахливий. Хто е, дотичний до виноградарства, знає, що цей рік був дуже щедрим на оїдіум, не знаю, з чим це пов'язано, але так сталося, і це тільки утвердило мою, мої наміри, утвердило мої наміри в тому, щоб позбуватися оцих сортів, які хворобливі, які е, вимагають надто великого догляду, прикопування, цих всіх танців з бубном. Не хочу цю землю заливати хімію зайвий раз. Можливо, для людей, які мають з цього бізнес і продають виноград, коли сезон на базарі, щоб заробити копійку, можливо, це в цьому є резон. Для мене немає резону, тому що я не продаю виноград абсолютно і ну, ну, нема сенсу з ним бавитися в цьому плані. А на їду в мене завжди буде вистачати. Там коло хати має вісім кущів, тут лишу, може, якихось п'ять-десять, але не більше. Решта будуть йти під зріз в штамп і прививка в штамп на осінь або на зиму. Подивлюся, як у мене буде з часом. А зараз швиденько пройдусь по цьому технічному, як бачите, я його вже прокосив. Думаю, що в останній раз в цьому сезоні. До речі, на рахунок прокошення виноградника треба буде мені цю ситуацію вирішувати глобально, тому що зараз я вам покажу ближче, тому що, знаючи, люди кажуть, що високі трави, вон, це потенційний розплідник хворіб, в тому числі грибкових захворювань. Воно мішає провітрюванню, плюс естетичний вигляд, плюс аерація самого ґрунту погіршена, коли ґрунт не, не перероблений. Але робити чорний пар тут я наміру не маю. Проте маю намір, можливо, мотоблоком попробую пройтись плугом І по п'ятдесят сантиметрів з кожного боку, от є ряд, п'ятдесят сантиметрів сюди і п'ятдесят сантиметрів сюди зробити чорний пар, тобто прокопати. І так вся трава, яка скошується, косив я цього сезону разів п'ять, напевно, то вона буде вкладатися на міжряддя. Окремо хочу передати привіт чоловікові із такого мальовничого села чи селища Кваси, що на Закарпатті, на межі з Івано-Франківською і Закарпатською областю. Безліч раз бував в тому селі, правда, проїздом по роботі. Не знаю, як звати цього чоловіка, але передаю йому привіт. Він сказав, що теж заклав собі маленький виноградник і просив написати йому чи розказати йому, які сорти порекомендувати. Дивіться, як я вже говорив, по технарях всі, всі, які в мене є технарі, окрім, напевно, шардоне, ну це такий модний сорт, ну нема сенсу, у мене тільки три кущі. Всі технарі показали більше двадцяти відсотків цукру набрали, при тому, що більшість з них дали тільки перший рік сигналки. Тому в кінці, трошки пізніше, я викладу список, просто розпишу всі, ну так, якби скріншот, і ви будете бачити. Від себе я рекомендую однозначно рислінг, однозначно біанку, однозначно е- Гечей Заматош, венгерський оцей мій любимчик. І дуже мене цього року потішив Аліберне одеський чорний. Я вже був розстроївся, минулого року він набрав чотирнадцять відсотків цукру. Цього року то були сигналки. Цього року вже третій рік, виходить. Я зібрав урожай з цукром двадцять-двадцять один брікс, як на якій ягоді, вже почали його бджоли бити. До речі, це цього року другий, друга біда. Оїдіум на столових. І сильно бджоли били навіть е, технічні сорти. Зібрав я дев'ять урожа, дев'ять кілограмів урожаю з хорошим цукром. Зараз він стоїть на холодній мацерації. Буду мати, не знаю скільки літрів, подивимося. Уже такого хорошого сортового, сортового винограду, хорошого вина. Якось так. Тому передаю цьому чоловіку привіт і трошки пізніше викладу скріншот, де буде вказано весь перелік технарів, які в мене є, і який цукор вони набрали станом на тиждень тому, умовно кажучи, на, на середину вересня. Бо зараз я їх всіх познімав, тому що сильно били бджоли і шершні. Дуже велика кількість їх. Я понакладав ловушок, але все рівно це просто цього року їх масово, напевно, через спекотне літо. Так, по малюках, по посадженцях цьогорічних. Це Юпітер був посаджений дуже пізно, десь у другій половині, по-моєму, червня, якщо мені не зраджує пам'ять. Тут є дев'ятнадцять кущів, дуже слабенько вони виросли. Натомість Там внизу, нижче технічного, нижче столового виноградника, в мене висаджений ряд чорного доктору, то той набагато краще стартанув, ну не знаю. Але жоден з саджанців Юпітера не загинув, я бачу. Всі прижились, і це добре. По основному, по Біанці, по цитронний Магарача, Біанка і Рислінг Рейнський. Завдання було, якщо ви пам'ятаєте, виростити його до першого дроту. Завдання частково вдалося. Більшість кущів досягли такого, е, такої висоти, я зможу їх, лоза вже майже всюди визріла, я зможу їх укласти на дріт трохи пізніше. Ще поки що нехай ростуть. І зимувати вони будуть саме в такому вигляді. Ніякого більше прикопування не буде, як я казав. Цих танців з бубном мені вже достатньо. По рислінгу і по інших найкращий ріст показує рислінг. Є кущі, які мають такі майже жируючі лози. Зараз покажу. Ось зараз ближче покажу рислінг. Ось тут уже видно, як буде формування. Маємо міні-сигналочки. Станом на зараз він набрав близько дев'ятнадцяти відсотків цукру. Характерний такий свіжий смак з кислинкою. Дуже приємно. Дуже приємний. Стартанув він сильно, тут лози мають по три метри навіть деякі. Навіть одна є жируюча, по-моєму. Досить товста. Схоже на жируючу, подивимося. І що цікаво, що це нижня частина виноградника. Ось там верхня. Тут більша вологість і значно сильніша сила росту кущів. Даруйте за тавтологію. Неозброєним оком видно, що тут кущі більші. От висота дроту у мене два метри, верхній дріт на двох метрах. Стовпи мають два десять. А там уверху слабше розвиваються кущі. Цікаво. Дозрівають вони, деякі кущики повикидали сигналки, якось цей. Ось вона, красуня. Рислінг я цього року у вино біле не давав. Я зібрав всі білі, які в мене були, всі білі сорти, і їх змішав і зробив по білій схемі вино, вийшло близько десяти літрів.
Будемо бачити, що з них вийшло. На запах воно, поки бродить, мені подобається дуже навіть. Лоза визріває в рислінга непогано. Практично вже вся визрівша. Ну і тут є сигналочка така мікроскопічна. Є й такі кущі змучені. Чомусь почервонів, не знаю, що це таке. Ось тут сигналочка є. Великі надії покладаю на цей сорт. От бачите, наскільки тут слабше розвиваються саджанці. Саджанці одні й ті самі. Від одного і того самого продавця. Продавця. Чому так? Не знаю. Але більшість все рівно досягли до верхнього дроту. І буде можливість більш-менш їх сформувати. Ну, якось так. А ось це прошу звернути увагу. Кущ рислінга, який минулого року вже мав сигналку. І цього року вже дає ось такі грона. І не фокусується. Що цікаво, що вони навіть на колір інакше, такі більш жовтуваті. І на смак вони набагато солодші. На жаль, я сьогодні не взяв з собою рефрактометр, але тут явно більше двадцяти відсотків цукру. Але кислинка все рівно присутня. Його фірменна фішка. Ще в мене була на сигналка на одній б'янці. Оце моя б'янка рекордсменка набрала два метри за літо. Ось вона зблизька, як бачите, така вона. Практично лоза вже теж повністю визріла. Все ж таки мені дуже цікаво, чому одні кущі мають таку силу росту, а інші значно меншу. Ну, я це пов'язую з, з важкими глинистими ґрунтами. Напевно, дуже важко кореневі розвиватися. Поливав я ці всі кущі, цей весь виноградник за літо чотири рази. Кожних два тижні. Ось то, що лишилося від сигналки, від б'янки. Частково вона висохла, вона мікроскопічна. Тут я можу, можу плутати, тут більше двадцяти п'яти відсотків вже було, коли я міряв минулого тижня. Ягода вже явно перестигла, дуже солодка. Чекаємо на наступний рік сигналку з усіх цих малюків. Тут маємо кущ лівадійського чорного. В цьому ряду його висадив. Близько десяти кущів, по-моєму. Я вже його всі сигналки познімав, але цю десь пропустив, забув. Ось так виглядає сигналочка. Сигналку дав посаджений минулого року. Фактично на другий рік дав сигналку і цукор точно не пам'ятаю, там потім внизу в кінці відео викладу таблицю, так би мовити. Хто скільки набрав який сорт, але він солодкий, дуже прикольний на смак.
Кислинки нема зовсім. Та як у рислінга. Ось така красуня. Лоза визріла повністю. Кущ не хворів. Пройшов три обробки. Буде формуватися ось на цей дріт. На висоті сантиметрів, на висоті сантиметрів сімдесят буде штамб вертикальний над землею. Мерло. Бджоли доїдають оси. Одеський чорний. <clears throat> Одеський чорний аліберне. дев'ятнадцять брікс набрав. Найменше з понад усіх. Чорний доктор росте. Фенольна зрілість. Всім дякую за перегляд, за поради. Всім миру та добра. Далі буде.